Напередодні нового року в смілі підвели підсумки міського творчого конкурсу Осіння рапсодія, організованого відділом культури міської ради. В ньому взяли участь вихованці мистецьких шкіл, учні загальноосвітніх закладів і талановиті аматори. Урочистості відкрила заступниця міського голови з гуманітарних питань Тетяна Карло, яка привітала дітей з досягненнями та наступаючими святами. Я щиро хочу подякувати відділу культури за цей чудовий конкурс. Ви собі не уявляєте горда, вся наша смілянська територіальна громада, тому що. Конкурс класний, а роботи неймовірні. Талановиті діти. Ми цю виставку робили у міській раді і бачили її багато людей, багато відвідувачів, тому що в ЦНАП на першому поверсі приходять багато людей. Дійсно, шановні діти, любі діти, ви неймовірно талановиті. Я вам щиро дякую. Дорогі дорослі, дякую за підтримку дітей. Хочу привітати напередодні новорічних і різдвяних свят вас з цим святом. Єдина, напевно, мрія у це перемога. Дійсно, щоб вона нам 25-й рік приніс цю перемогу. А вам я бажаю успіхів, всього найкращого і всіляких гаразді! Цьогоріч виставка робіт учасників прикрасила фоє міського виконавчого комітету. Живопис, графіка, вироби декоративного житкового мистецтва кожна робота вражала своєю унікальністю та щирістю. Конкурс мав три номінації: гуртківці та мистецька освіта, учні загальноосвітніх шкіл, аматори та декоративного ужиткове мистецтво. А зібралися ми з такої приємної нагоди, щоб нагородити переможців нашого постійного творчого конкурсу, який називається осіння на ви всі брали участь, і тут зібралися переможці. Цьогоріч майже 100 учасників отримали грамоти та солодкі подарунки на завершення заходу. Юні таланти насолодилися звучанням різдвяних пісень від учнів школи мистецтв. Одні не Сусіння Рапсодія вкотре продемонстрував наскільки багата на таланти наша громада, а дитяча творчість є джерелом натхнення та гордості для усієї сміли.